З'явилася інформація, що наші війська вже ріжуть шляхи ворога біля Бахмута, зокрема, вже прострілюють трасу Бахмут-Горлівка, і тут саме мова про перерізання їхніх логістичних маршрутів. Як росіянам може зашкодити те, що наші беруть під вогневий контроль ось цю трасу?
Ну, треба розуміти, що це наш частковий успіх, і це тільки одна з трас, яка забезпечує угрупування противника, що діє на Соледарському виступі. Ви знаєте, я вже давно казав, що, мабуть, нам треба вже відходити від поняття Бахмут як такої важливої локації, тому що це місце, яке колись називалось містом Бахмут, воно не грає такої стратегічної ролі порівняно з тим, яку роль грає той самий Соледарський виступ. І таке поступове перерізання комунікацій – це не про Бахмут, це, власне, про розвиток нашого наступу або просування наших військ саме з метою ліквідації цього Соледарського виступу і усунення загрози для Слов'янська у майбутньому. А то, що ми беремо під вогневий контроль, це тільки перший крок у наших наступальних діях, адже треба розуміти, що без фізичного контролю над трасою противник все ж таки буде мати змогу певним чином здійснювати забезпечення своїх військ, які діють на Соледарському виступі.
А що ви думаєте про новину про те, що вагнерівці повертаються під Бахмут? Ну, окремі підрозділи, я так розумію, це ті, хто підписав контракт з російським Міноборони. Чи відповідає це дійсності і взагалі як може це вплинути на ситуацію на Бахмутському напрямку?
Ну, знаєте, давайте, по-перше, давайте вже забувати про вагнерівців як про якусь окрему бойову силу, тому що вони були знищені в ході видатної оборонної операції в районі Бахмута. І це просто люди, які колись належали до цієї приватної військової компанії, а зараз, як ви самі сказали, вони підписали контракт з Міністерством оборони Російської Федерації і є фактично військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації. Плюс, ну, говорити про них як про якусь силу сьогодні, їх повертається чоловік 500, якщо я не помиляюся, а все угрупування російських військ, яке діє на фронтах україно-російської війни, це за найтакими простішими підрахунками приблизно 430 тисяч особового складу, де 500, де 430 тисяч особового складу. Тобто вагнерівці – це вже історія, і серйозно 500 чоловік вплинути на ситуацію, яку ми маємо на сьогоднішній день на фронті, навряд чи зможуть. Ну, хоча треба об'єктивності заради сказати, що їх рівень підготовки, ну, трошки вищий, аніж загальний рівень, як то кажуть, російських військ, які оперують проти нас.
І ще трішечки ось такої фронтової інформації. Так, нашим військам вдалося відтіснити росіян на Куп'янсько-Лиманському напрямку, і пишуть, що там росіяни сформували досить таке потужне угрупування. Скажіть, для чого росіяни концентруються там? У них там є якась стратегія, чи, можливо, є якась загроза нападу на Харків, чи, скоріше, це відволікання наших сил з півдня?
Це відволікання наших сил з півдня, і противник грає саме цю гру, тому що на сьогоднішній день вони не можуть створити якихось передумов і не мають достатньо сил, які дозволяють нам говорити про якісь можливості здійснення широкомасштабних проривів по напрямку, ну, зокрема на Харків. Тому їх задача на сьогоднішній день сформувати ударне угрупування, яке має на меті турбувати наші сили і відволікати їх від виконання завдань на півдні, де вирішується власне доля цієї кампанії на сьогоднішній день. Хоча, знов-таки, за різними джерелами ми говоримо про те, що противник навряд чи зможе зробити якісь і провести якісь серйозні бойові дії, тому що він змушений перекидати додаткові ресурси саме на південний напрямок, ну, обмежуючи можливості ударних угрупувань, які розгортаються зараз в районі Куп'янська. Так про це пишуть, і навіть те, що зараз в бій вводяться підрозділи 25-ї армії, яка не до кінця сформована, можуть бути додатковим свідченням саме такого розвитку подій.
Цікаво з вами ще зачепити питання Криму, яким ви бачите далі розвиток подій там. Ось, наприклад, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк каже, що ми поступово беремо під вогневий контроль Крим. Це натяк росіянам, що атакамс вже на поготові?
Ну, в тому числі, і не тільки Атакамс, йдеться і про Storm Shadow, які вже здійснили такі віртуозні, я б сказав, хірургічні удари по Севастополю, не нанесши шкоди цивільному населенню. Йдеться про руйнування протиповітряного щита Криму, і йдеться про знищення цих об'єктів, які були знищені протягом останніх тижнів на західній частині Криму. Йдеться про поступове методичне вибивання баз і складів, і тут і Джанкой, і Феодосія, і інші локації на території Криму, знищення аеродромної бази, нанесення ударів по об'єктах флоту і знищення кораблів противника в тому ж самому Севастополі і так далі, і тому подібне. Тобто ми ведемо методичну і послідовну роботу для того, щоб максимально полегшити завдання нашим штурмовим підрозділам, коли вони будуть заходити в Крим на сьогоднішній день. І, до речі, те, що Кримський міст сьогодні був на ніч закритий для пересування, так само є свідченням тої активної діяльності, які ведуть українські сили оборони саме на цій ділянці фронту.
От якщо говорити про очевидні цілі для застосування ATACMS і Storm Shadow, то це кораблі Чорноморського флоту, і експерти говорять, що зараз Росія переводить більшість своїх кораблів до Новоросійська. Наскільки ця ракетна загроза з боку України може скувати дії Росії в Чорному морі, як вважаєте?
Ну, ви знаєте, ми вже скували дії Росії, і фактично свідченням моїх слів є те, що так званим тимчасовим зерновим коридором користуються все більше і більше кораблів, які вивозять українське збіжжя за кордон, посилюючи наш економічний потенціал. А щодо того, що ми будемо атакувати кораблі атакамсами чи Storm Shadow, ну це зброя трошки не тих форматів і не тих задач для того, щоб її витрачати на такі цілі, адже в нас вже є Марічка, наш підводний дрон, є інші сили та засоби, які значно дешевші, але дозволяють нам виконувати такі завдання. Ну, а з появою авіації, скажімо так, спектр можливостей застосування наших вогневих ударних засобів тільки розшириться. Противник так робить свій звичний алгоритм, то, що він робить протягом останніх щонайменше 200 років, тобто він виводить кораблі з-під удару в Криму на територію більш захищену, як вони думають, в район Новоросійська, Туапсе. Наскільки це їм допоможе, побачимо, як ситуація буде розвиватися, але те, що вони вже втрачають контроль над західною акваторією Чорного моря, вони вже не кажуть свого носа, як то кажуть, за траверс миса Ай-Тодор, це вже є свідченням того, що ми досить активно впливаємо на ситуацію, і Україна, як держава, яка не має фактично флоту, може протистояти таким ударним засобам, як Чорноморський флот Російської Федерації.